Привіт, друзі! У нас знову в наявності Road Glide, найсама популярніша модель 25-го року. Road Glide на 117-му двигуні, об'ємом 1923 кубики. Мотоцикл, на якому дуже зручно подорожувати. Він має великі кофри. Також він має бардачки. В одному із бардачків ви знайдете підключення телефона. Тут його можна і заряджати, і також можна використовувати для з'єднання телефону з мотоциклом, для того, щоб у вас працював провідний CarPlay. Дуже зручна навігація, великий екран, дуже чудова передня фара, запатентований Shark Nose, який дуже гарно виділяється в потоці мотоциклів і в потоці автомобілів. А мотоцикл чорний на чорному оздобленні, тобто чорний на чорному трімі. Керованість мене дуже здивувала. Мотоцикл сам по собі чудовий, а керованість ще збільшена. Є можливість у дуже жарку погоду направити воздушні потоки саме на себе для того, щоб відчувати прохолоду повітря на швидкості. Як бачите, дуже чудове світло, але ще тут дуже чудовий дисплей, на котрому виведена повністю вся інформація про мотоцикл. Швидкість. Тут і тут показується швидкість, оберти мотоцикла, днівний пробіг, чи підключений ваш телефон, або гарнітура, або Wi-Fi. Також виводиться інформація про радіостанцію. Але якщо ви будете підключати телефон, буде виводитися безпосередньо інформація про музику, яку ви слухаєте з телефона. Spotify, або ще якийсь інший, або SoundCloud. Така ж можливість додати гучності. Даний мотоцикл буде на тесті на Open House 16 числа в Дніпрі. Також в вересні ви зможете приїхати і протестувати цей мотоцикл в Києві. Саме цю модель, саме на 117-му двигуні, але трошки іншого кольору. Запрошуємо вас на Open House в Дніпрі 16 числа цього місяця, а також у вересні запрошуємо на тест-райд на цей мотоцикл у нас в Києві.